Дорога на бювет ввечері. Весні дуже-дуже-дуже-дуже багато вікон горить. Сьогодні дуже багато. Я стільки вікон весні не пригадаю, коли було. Реально дуже багато людей заїхало. Бачите, скільки вікон багато. В Женеві теж як ніколи багато вікон. Женева це лівіше. В Кришталевому вікна горять. Ну, тобто так, оживає. Все оживає. Бачите, санаторій Алмаз запрошує на лікування. Це хто? <laughs> Мойша ще дома? Та, Мойша дома, вінки вже винесли, так само з Алмазом. На лікування ще запрошує. Жваво біля бювету. Трошки-трошки сніжку ще лишається.
Що ви цікавитесь? Чому вечірнє відео в основному з центру, я думаю, ви самі легко здогадаєтесь. Хто не здогадається, я підкажу, тому що за межами центру темно. Ех. Тому є два варіанти. Або вечірнє відео з центру, або нема вечірніх відео. А як щось зміниться, то зміниться. Поки що так. А ярмарка. Ходимо від реклами до реклами, від екрану до екрану. Як би вам було сумно, незатишно в Трускавці, якби не було цієї реклами з екранів, так? А вона додає святкового настрою, додає здоров'я. То що, <laughs> знаєте, таке здоров'я треба, щоб зранку до вечора її слухати. Значить, додає здоров'я.
Львівська майстерня мила. Найкраща натуральна косметика ручної роботи. Казковий світ ароматів і кольорів. Скраби,
Що міротелі забороняють клієнтам світло включати, так?
від 35 гривень.
Приєднався до тих готелів, напевно, які забороняють.
І душі. Львівська майстерня мила. Любов з першого дотику. Кожний клієнт
Йдемо на той бік.
Та в такому темному Міротелі аж страшно би було мені бути. На останньому поверсі ресторан світиться. Каву теж вже не продають. Сподіваюся, що будуть продавати. Та, теж нас часто запитували, чи смачна там кава, скільки коштує, яка різниця, як її там не продають.